Після дощику в четвер. Бачите, сьогодні прохолодно, плюс 18 лише, люди так одіті по осінньому. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Східниці, зараз знаходимося на центральній вулиці Тараса Шевченка біля питьової галереї 2С. Йдемо зараз наберемо содової і спочатку купимо посуду, в яку можна набрати содову. І потім підемо, друзі, вулицею Тараса Шевченка, але не центральною, а та, що йде направо до вілли у сестер. Також, друзі, розповім вам про ціни, які зараз діють у Східниці. Літо 2025, літо в самому розпалі. Бачите, дощ і холодна погода розлякали людей. Зараз вулиці практично порожні, але до того, поки не випав дощ, людей було дуже багато. Бачу, в кав'ярнях, в ресторанах люди сидять. Зараз вже 16:00, знаєте, і Східниця завжди більш активна зранку, там з 10, до 13 до 14 години. Зараз вже такий період, бачите, навіть черги немає біля содової, що зазвичай тут завжди повно людей. Ось тут, бачите, питєва галерея праворуч, а тут є магазин, де можна купити посуду, щоб набрати содову. Це буде пластикова пляшка за 10 гривень, однолітрова. Зараз купимо, друзі, і підемо набирати содову. Полюбляю я цю воду. Не знаю, вона дійсно має такий цікавий смак. І мені вона дуже підходить. Нагадаю, я зараз відпочиваю у Східниці, на цілий тиждень приїхав. Відпочиваю в приватному будинку Loft House. Відео в мене вже кілька є на каналі. І на каналі там список відтворення називається Східниця Loft House. До речі, кому буде цікаво, то в описі під цим відео я залишу посилання на цей весь відпочинок. Я знімаю кожний день, там що ми там як починаємо снідати, і так до самого вечора, куди їздимо по цікавих місцях довкола Східниці і чим займаємось. Ось тут, бачите, є правила користування, тут дозволяють набирати 750 мл, але якщо прийдете з літровою пляшкою, вам нічого тут не скажуть. Наберете, звичайно. Деякі люди взагалі вам в машині мають, наприклад, 5-літрову, і тут ходять так туди-сюди, набирають, і виходить вода безкоштовна. Бо якщо хочете 5 літрів за раз набрати, то там буде коштувати 45 гривень оця 5-літрова баклаха. Ось тут, бачите, також продають сувеніри, люди чекають, якась черга, щось купують, роздивляються. Багато різного цікавого. До речі, ми вже знімали відео, були на сувенірному ринку, там, де є казковий ліс і джерело номер 3. До речі, ви мене запитували за віллу на Гірській. Цікава вілла. Знайшов в інтернеті на OLX.
Про цю віллу бачу, вільні номери там тільки вже є аж з 27.07. Ну, на момент виходу відео навіть не знаю, потрібно дзвонити, уточняти. Але написано, що є номери різних таких цінових категорій. Є економ, стандарт і покращений. І з однієї людини починається вартість від 200 гривень. Якщо хтось не знає, де знаходиться ця вілла, це вулиця Гірська. Хто знає, при в'їзді в Східницю, як спускається вниз, заправка ОККО. І біля заправки ОККО їдете вверх, це називається вулиця Гірська. Ну, це вулиця, яка веде до готелю Панорама. Поблизу цієї вулиці є джерело номер 1, до третього джерела там, напевно, буде близько кілометра. Також джерело номер 10 недалеко. Ну, амфітеатр, парк курортний Пантелеймона Цілителя також недалеко, але до центру міста, наприклад, до Содової, там буде десь 2,5, можливо, навіть 3 кілометри.
Відео така, знаєш, ми дивилися.
Ось тут праворуч знаходиться Поезія мандрів, також готель. Знаю, одна блогерша була тут, відпочивала, бачив, знімала відео також про Східницю, не знаю, це, здається, було навесні. Вона ще туди також їздила на Тустань, знімала відео, але пам'ятаю, що листя ще на деревах не було. Ну і, звісно, вас цікавить ціни, які діють у 2025 році, влітку, до речі. Від 26.06 по 27.10 стандарт тут коштує 3200 гривень за номер. Стандарт покращений 3500, апартаменти є за 5200, 4100 і є за 3900. Люкс коштує тут 3700 і додаткове ліжко дитяче коштує 800 гривень. У вартість включено проживання в номері обраної категорії, трьохразове харчування в ресторані готелю, також інтернет Wi-Fi, паркувальне місце для автомобіля і користування дитячою кімнатою. Ми вже, друзі, зараз повертаємо на цю вулицю Тараса Шевченка також, тому це не центральна вулиця, просто вулиця, яка веде до вілли у сестер. Тут дуже багато різних готелів, будинків таких приватних, також здаються кімнати. Ну, в Східниці все по-різному. Одного не розумію, чому цю вулицю назвали вулицею Тараса Шевченка. Як вулиця Тараса Шевченка — це центральна вулиця, а тут просто могли б назвати якось цю вулицю окремо, щоб люди не путались. Праворуч від нас знаходиться готель «Поезія мандрів», про який я тільки що розповідав. Ну, а ми йдемо, друзі, вверх. Дійсно, було би гарно, щоб цю вулицю назвали, ну, якось по-іншому, а не вулиця Тараса Шевченка, бо тут вже будинки починаються, знаєте, 164 і далі прикріпляють букву, ще дріб, цифру і так далі, знаєте.
Ну, ціна, бачите, хтось скаже, що можливо дорого, але в ту ціну ходить трьохразове харчування. Не забувайте, що якщо ви приїжджаєте в Східницю на відпочинок і хочете десь харчуватися, то сніданок, обід чи вечеря стартує від 250 гривень з людини. Здається, обід навіть трішки дорожче. Ну, а так в середньому 250 гривень, плюс ще щось там захочете купити, і приблизно виходить майже 1000 гривень з людини за добу. А тут номер двохмісний, 3003 з чимось там коштує, ну, якщо з трьохразовим харчуванням. Зараз після цього моменту почнуть писати люди коментарі, що це дуже дорого, можна зекономити. Звісно, друзі, в Східниці можна все. Можна зняти номер, бачу, на OLX є найдешевший номер, це 400 гривень. Номер, в якому можна проживати вдвох, є кухня, де можна приготувати власноруч сніданок, обід, вечерю, можна купити, є продуктовий ринок, є рукавичка, звісно, в рукавичці ціни кусаються. Коли я був ввечері в рукавичці, зустрів одну пані, яка приїхала в Східницю на відпочинок. Знімала, ми так з нею поговорили трохи. Вона зупинилася в приватному будинку, в якому там здаються кімнати, і є також кухня, де можна приготувати їжу. Вона сказала, що за 500 гривень за добу за цю кімнату переживають вдвох з чоловіком і їздили за продуктами, ну не на власному авто, їздили за продуктами в Борислав. Там також є продуктовий ринок, є рукавичка, є Спар, є АТБ, супермаркети, так що ціни дешевші, ніж у Східниці. Сказали, що вони там закуплялися і самі готують. Сніданок, обід, вечеря, ходять п'ють водичку, ходять до джерел, дихають свіжим повітрям, гуляють курортним містечком. І це їм виходить недорого. Ну, я розумію, люди вже пенсійного віку стараються зекономити, ну, є варіанти різні. Є, що можна все включено за 8 тисяч за добу, так як, наприклад, в Панорамі чи в Апартелі Східниці. Хтось шукає дешевше. Є, можна знайти. В інтернеті не так багато є оцих всіх будиночків, квартир, кімнат. Але якщо йдете Східницею, то дуже багато на будинках є номери телефонів, де можна подзвонити, спитати, чи є вільні номери, і замовити собі чи квартиру, чи кімнату, чи будиночок. Також по Східниці дуже багато, от ці всі, хто здають кімнати, квартири, будинки, вони мають номери телефонів і масажистів, і різних лікарів, кому що потрібно. Можна в будь-якому там готелі, санаторії, де є медична база, можна, ну, звісно, що за додаткову плату обстежитись, пройти, здати аналізи, там консультація терапевта. До речі, в моєму готелі, в якому я зупинився, там консультація лікаря безкоштовна, але потрібно йти в Респект.
На сайті Dubai.ua я побачив 6 варіантів, небагато, до речі, на OLX там трохи більше, а на Dubai.ua тільки 6 варіантів, від 250 гривень навіть є. Кімнати здаються, і там є за 500, і за 600 гривень, і за 800, але чим ближче до центру, ну так як і в Трускавці, так як в будь-якому іншому курорті, чим ближче до центру, тим дорожче. Чим далі від центру, звісно, там вже ціна падає. Тому або в інтернеті варіант шукати, або через знайомих, хто десь там вже відпочивав, наприклад, має якісь контакти. Або приїжджаєте, ну, звісно, якщо приїдете ви не власним транспортом, автобусом, наприклад, зі Львова курсує Львів-Східниця, чи потягом до Трускавця, а потім пересідаєте на автобус Трускавець-Східниця чи на таксі. Ну, таксисти, до речі, багато знають інформації по Східниці, де є вільні місця, де є які варіанти житла також. Ну і тут поблизу до центру, тут де джерело 2С, Тетєва галерея, ці от будинки, можна винаймати кімнату від 500 гривень. А я вже, друзі, п'ятий день на відпочинку у Східниці. Все мені дуже подобається. Снідаю я в себе в приватному будинку, а вже обідаю і вечеряю по різних місцях. Всі відео є вже деякі на каналі, деякі будуть згодом, але зупинявся я і на обід в бістро А готелю при в'їзді в Східницю, також бістро Сова ми там вечеряли, здається. Були в різних місцях, також навіть брали шаурму і їхали ввечері в Тустань. Тустань було також дуже цікаво. До речі, після 18:00 в Тустані вхід безкоштовний. Також ми їздили на водоспад Лазний в село Довге, там є також гойдалка цікава. Ну, взагалі Карпатська Швейцарія цікаве місце для мандрівки, для екскурсії. По Східниці дуже багато різних, бачу, екскурсій пропонують. Ну, поблизу Східниці я вже називав. Є фортеця Тустань, також є Карпатський маяк, на який ми ще не ходили. Є водоспад Лазний, Карпатська Швейцарія, є Рибничанка, де можна половити форелі, вам її там приготують. Також в Опаці є відпочинковий комплекс Опака, також форельник, дуже класне, цікаве місце. Також є безкоштовний пляж в селі Новий Кропивник на річці Стрий. Ми там також були, класне місце, до речі, недалеко, 2 кілометри від Східниці. Але якщо ви хочете влітку в Східниці десь плавати, засмагати, то шукайте собі десь, можливо, готель, в якому є відкритий басейн.
Також були в спа-центрі Корона Спа, цікаве місце. Ну і сама Східниця, є сувенірний ринок, є казковий ліс, безліч джерел, до яких варто сходити. Також є невеликий водоспад 4 копиця біля мого готелю. Є там також 5-6 джерело. Практично кожен день туди ходжу, набираю нафтусю. Ну і по Східниці дуже багато джерел, також є курортний парк Пантелеймона Цілителя, також неповторне місце, з якого відкриваються неймовірні краєвиди. Бачите, а тут Східниця будується, будується, розбудовується, і ми вже практично, друзі, підійшли до вілли у сестер. Ціни на 2025 рік, на літо. Найдешевший номер тут коштує 1050 гривень, найдорожчий 1300 гривень. У вартість включено сніданок, лікувальна вода типу боржомі, парковка, консультація лікаря, настільний теніс, батут для дітей, ну і користування мангалом. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, які ви пишете. Ну і також за підтримку каналу Truskavets Travel. Ось тут якраз центральний вхід, ну, можна заїзд до вілли у сестер. І тут також є ще парк Готель Щастя недалеко від вілли у сестер. На букінгу я знайшов тут апартаменти для трьох гостей за 4844 гривні за добу, і також є для чотирьох осіб за 5844 гривні. Сніданки тут включено. Дуже багато готелів різних віл у Східниці вже є, різних дуже багато будиночків. Також будуються навіть житлові будинки, де продаються квартири, навіть в самому центрі напроти піцерії, напроти рукавички будується апарт-готель, в якому продаються апартаменти з видом на стадіон. І довкола по всіх горах навколо Східниці також тривають різні будівництва, люди викупляють земельні ділянки, будують готелі, будиночки відпочинку. Ну, все є по-різному. Ось сюди праворуч, це до парк готелю Щастя. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!